Всім привіт! Ви на каналі Mr ITO. І зараз буде трошки продовження попереднього відео на тему пульсації тиску при роботі насосної станції. Що робити, якщо не допоміг перший варіант, коли ми ззаді відкрутили кришку, натиснули на золотник і не почули ні звуку повітря, ні води. Пробуємо качати, у нас тиск на манометрі нашого насосу зашкалює, там 3-4 бара, повільно спускає. І після цього накачування у нас насосна станція працює, як і працювала, з пульсаціями. Що це може бути? Скоріше за все, у вас проблема приклеювання груші до задньої стінки. Для розуміння, у нас є насос, тут у нас бак, в баку гумова груша. Якщо тут набрана вода, тиск, наприклад, 2 бара, вона рівномірно приклеює гуму по площі нашого бака. І в цьому місці, там, де у нас накачування повітря здійснюється, гума просто приклеїлась до стінок нашого баку. І ми, коли качаємо, оцей ніпель, вибачаюсь, золотник, він не відходить і не пропускає повітря від нашого насосу. Але ми можемо зробити наступне. Це вже трошки складніше, ніж перший варіант, але беремо ключик, відкручуємо ці 6 болтів на нашому баку. Обов'язково приготуйте відра, приготуйте тряпки, тому що там буде об'єм води еквівалентним вашому баку. Якщо він на 5 літрів, то буде 5 літрів води. Якщо на 10, буде 10. Цього не потрібно лякатися. Але перед тим, як відкручувати, обов'язково відключаємо його від 220, щоб насос не почав вам ще більше накачувати води. І ви потім її не ловили. Відкрутили, витягнули грушу, відклеїли її від стінок нашого баку. Потім грушу завели назад.
Закрутили, зафіксували, все підключили. Потім почали качати до необхідного тиску. Нагадую, що тиск накачування должен бути на 10% менше, ніж на максимальний тиск відключення на нашому реле. Якщо у нас реле, наприклад, на 2 бара налаштоване, то ми повинні на 1,8 бара накачати повітря в бак. Коли ми в бак накачали повітря, ми включаємо насос і перевіряємо, як у нас все класно працює. Сподіваюся, вам цей рецепт допоміг і пульсації в вашій водопровідній мережі в приміщенні пропадуть. Всім дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. До зустрічі в наступних відео.